Вітаю вас на своєму каналі. Щедро в мене цей рік вродили сливи і щось треба з ними робити. Дуже гарні такі сливи, смачні, рідко попадаються червиві. Що я буду з них робити? Ну, насамперед, кожного року, якщо є врожай, я сливи заморожую. Складаю ось так в зіп-пакет, за допомогою коктейльної трубочки витягую зайве повітря і кладу в морозилку. З таких слив, ось половинок таких, я готую заливний пиріг переважно. От він класний, смачний виходить з цих слив. Ще я буду робити сливи фаршировані, мариновані з часничком і зеленню. Також сливовий соус до м'яса, це взагалі беззаперечно. Це навіть якщо не вродили, то купую і роблю, тому що дуже мені подобається. Трошки підсушу. А сьогодні хочу вам розказати про варення, яке я буду робити. Дуже смачне, цікаве варення. Рецепт не новий. І я хочу вам його порекомендувати, розказати. Сливу я перекладаю в каструлю, заливаю склянкою кип'яченої води, накриваю кришкою і ставлю на вогонь. Після кипіння буду проварювати 10 хвилин і залишу до повного охолодження. Після того, як сливи повністю охололи, я їх перетираю через дрібне ситечко для того, щоб видалити шкірки. Але також можна перебити погружним блендером. Перетерла я сливи через ситечко, ось така гарна получилася рідина. У мене вийшло 2 літри. Ось тепер, згідно цього, я додаю цукор. На 2 літри рідини, ось цього сливового пюре, я додаю 2 літри цукру. Я не вимірюю в кілограмах. Так я спробувала один раз, так я роблю і до цих пір. І зараз я трохи вимішаю, щоб цукор розчинився, і поставлю на вогонь. І кип'ятитиму, тобто після того, як закипить, буду варити 5 хвилин. Варення 5 хвилин прокипіло, я його виключаю і знову ж таки залишаю до повного охолодження. Після повного охолодження я насипаю 2 повні ложки, ось так навіть з верхом какао. Гарно розмішую і ставлю на вогонь. Кип'ятити я буду знову ж таки 5 хвилин і знову буду залишати до повного охолодження. Суміш закипіла, варенячко моє, і я туди додаю 200 грам хорошого якісного вершкового масла.
І зараз я буду її ретельно розмішувати, для того, щоб масло повністю розтало. Масло розчинилося, я виключаю плиту. Так, ще чуть-чуть воно булькає, і я зразу ж розливаю його по підготовленим баночкам. Розлила по банках. Получилось у мене 5 банок, по-моєму, 485 грам у цій баночці. 5 ось таких баночок, такої шоколадно-вершково кисло-солодкої насолоди. Обов'язково спробуйте приготувати таке варення, ви будете задоволені, ви будете вражені, тому що смак неперевершений, аромат неперевершений. Подивіться, воно таке маслянисте виходить, кремоподібне. Це вже готова начинка до якогось бисквіта. Готова ось така до млинців таке варення дуже гарно піде. Дуже добре буде перемастити ним якийсь торт або просто з'їсти з хлібом і з молоком. Супер. Так, паралельно з цим варенням я варила просто сливове варення без додавання масла і какао. Також варила його етапами по 5 хвилин 3 рази. Тут я варила 4 рази, бо крайній раз у мене був з маслом. А тут варила 3 рази. І єдине, що я його не перетирала через сито, я його просто після першого кип'ятіння перебила блендером. Ну, також воно вийшло класне, також воно вийшло смачне. На кілограм цукру на кілограм ягід я давала 750 грам цукру. Мені подобається. Я впевнена, що сподобається і вам. Приготуйте ось такими 5 минутками. Воно не є густе. Можливо, для того, щоб воно було густе, його треба було б варити по склянці порціями, але я того не добивалася. З такого варення я роблю зефір. Також до млинців, та до будь-чого. Смачних вам варень, смачних вам страв, миру. Як прочитала в одному коментарі, дуже мені сподобалося. Бажаю вам ходити по рідній землі, в мирній країні, міцному здоров'ї. Пока-пока!